А Одещину ворог укотре атакував ударними безпілотниками. Внаслідок обстрілу є пошкодження енергетичної інфраструктури. У частині Одеси немає електропостачання, розповів очільник обласної військової адміністрації ОВА Олег Кіпер. Деталі розпитаємо у нашої кореспондентки Світлани Довжук. Вона наживо розповість про ситуацію в місті детальніше. Світлано, як місто пережило нічну атаку та що наразі з електропостачанням?
Вітаю, колеги. Наразі непроста ситуація в Одесі, тому що через пошкодження енергетичної інфраструктури саме на Одещині частина міста наразі залишається знеструмленою. Тож вже зараз в місті зранку можна почути, як, як і кафе, так і магазини починають переходити на генератори. Наскільки швидко вдасться всі локалізувати проблеми з електропостачанням, наразі невідомо. І от вже сьогодні зранку повідомили в міській раді, що через атаку міський електротранспорт поки не ходитиме до невизначеного часу. Тож вже вирішується питання з автобусними перевізниками для того, щоб вони виводили на е, зараз дороги більше автобусів, а магістральні маршрути можна було перекривати автобусами середнього та великого класу. В тому числі наразі вирішується питання, що робити з навчальним процесом. Чергові групи будуть працювати в дитячих садочках, тож батьків закликають нагодувати дітей завчасно, тому що наразі поки неможливо буде приготувати їжу в закладах освіти. Якщо все ж таки після восьмої ранку вдасться відновити трохи електропостачання, то, звичайно, підключать в першу чергу це навчальні заклади, школи, дитячі садочки, але поки що все ж таки переходять більше на дистанційний режим. В зараз повідомляють в військовій одеській адміністрації, що намагаються працювати досить активно, тому що всі служби екстрені зараз виведені на роботу, але тим часом неможливо спрогнозувати, коли частина Одеси зможе отримати світло. Вже до цього, вже до останньої атаки Одеса переходила на графіки відключення світла стабілізаційні, тож вже була досить непроста ситуація з електропостачанням, тож остання атака, вона трохи дійсно ускладнила ще більше ситуацію. Наразі відомо, що і в Харкові досить непроста ситуація зі світлом, тож я передаю слово своїй колезі Катерині Кусмаровій.
Вітаю, Світлано. Насправді на четвертий день містяни вже потроху пристосовуються до цих умов блекауту. Вже немає таких натовпів біля магазинів, черг за водою. Однак у деяких магазинах все ще відчувається незначна нестача випічки. Частина супермаркетів, аптек та інших закладів підключаються до генераторів, до пунктів незламності та інших місць, де можна підзарядити свої пристрої чи скористатися інтернетом. Все ще проходять люди, однак вже немає таких черг, як у перший день блекауту.
Вчора нам повідомили, що сьогодні метро не перевозитиме пасажирів, а не вийдуть на маршрути тролейбуси та трамваї. Однак ось буквально перед прямим включенням ми спустилися до станції метрополітену і від працівників дізналися, що сьогодні метро працюватиме з інтервалом у двадцять хвилин. Що стосується світлофорів, то вони вже функціонують майже всюди. Майже в усі будинки вже повернули водопостачання та водовідведення. Приблизно у половині будинках вже з'явилося світло та теплопостачання. Однак назвати точну дату, коли вже відновлять повністю енергопостачання у Харкові, поки що неможливо. Дуже сильно зруйновані усі трансформаторні підстанції, зруйновано ТЕЦ. На жаль, поки що заживити одночасно усіх абонентів немає можливості, тому аби заживити споживачів, ввели погодинні відключення світла, першочергово заживили критичну інфраструктуру. Погодинні відключення світла опублікували в обласній військовій адміністрації. Так, залежно від району у конкретний час, а це шість годин на добу, у містян не буде світла. Що стосується громад області, це дві години щодня. Це наразі вся інформація. Харків на зв'язку. Олено.
Колеги, дякую вам за інформацію. На зв'язку були наші кореспондентки Світлана Довжук, яка розповіла про наслідки нічної атаки на Одесу, і Катерина Кусмарова про те, як Харків оговтується від останнього масованого удару.